День добрий! Рада вітати вас на сторінці Меблі Гроя. Пропоную вашій увазі диван Корандо від українського виробника торговельної марки Mamomebel. Загальний розмір дивану від краю до краю 2 метри 40 см. У глибину диван займає 1 метр. На подушках та посадочному місці гарна декоративна строчка з втяжками. На бильцях дивану декоративні накладки, виготовлені з матеріалу ДСП, колір венге. В бильцях є великі та місткі ніші для зберігання білизни. До комплекту дивану входить дві великі подушки. Принцип розкладання дивану – єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, з поміччю хлястику трішки підіймаємо посадочне місце та видвигаємо його вперед. В дивані є великий та місткий короб для зберігання білизни. І штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Спальне місце в цьому дивані 1 метр 50 см на 1 метр 90 см. Наповнення диваном: ортопедична букова ламель, пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Диван дуже м'який та комфортний. На цей диван можливо обрати будь-яку іншу тканину чи будь-який інший колір. А ми чекаємо на вас у гості кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!